Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді ось такий класний скарбнички кейси для діточок з малюночками роботів. Ось така в нас йде коробочка. Я вже одразу розпакувала, ось такі варіанти йдуть. До речі, коробочка йде в такому ніжному форматі. Гарно підійде на подарунковий формат, такі ніжні кольори. В комплекті до двох варіантів йдуть ось такі наліпочки і ось така інструкція англійською мовою. Подивимось ближче. Ось такий варіант в нас йде з циферблатом, де показують ще часи. Внизу у нас йдуть ось такий відділ для батареєчок, три батарейки типу А А. І ось такий інший варіант зі сканером відбитку пальця. Теж такий не менш класнючий. Нажавши зірочку, у нас вмикається режим перевірки купюр. Ось він такий горить блакитним кольором. Системний пароль йде в нас сорок шість двадцять чотири в обох кейсах.
Password correct. The door will open.
Супроводжується також таким звуковим ефектом. Всередині йде такий довольно вмісткий. Зараз спробуємо вставити купюрку.
Master, your deposit money. You are awesome.
Також додамо монеточки. До речі, вміститься там їх дуже багато. Ну що, будемо відкривати? сорок шість двадцять чотири.
Password correct. The door will open.
Відкриваємо. Ось наші кошти. А якщо ми хочемо змінити пароль, просто потрібно зажати зірочку при відкритому стані кейсу і ввести новий пароль.
Please enter the full new password and press the point key.
Вводимо чотири символи та решітку.
The new password has been saved.
Все, новий пароль збережено.
Wrong password, please try again.
Бачите, старий пароль не підійшов.
Password correct. The door will open.
Вже діє новий пароль. А якщо ви раптом забули цей пароль, то нічого страшного.
Please enter the full new password.
Можна просто витащити батарейки десь на п'ять-десять хвилиночок, та пароль знов оновиться до системного.
The new password has been saved.
А якщо ми одразу нажмемо зірочку та решітку, у нас відкриється музична панель з вибіром десяти різних пісень, які будуть грати при ввімкненні цього кейсу.
Welcome to the music appreciation. Press the number keys to select the song.
І коли ми обрали нову мелодію, нажимаємо решітку, і все, воно підтвердило мелодію на вімкнення.
Thank you.
Щоб змінити час та день на календарику, потрібно зажати ліву кнопочку. Зараз ми вибираємо місяць, потім ми вибираємо день, потім ми вибираємо годину, а потім хвилину. І все ми змінили. Ось показує години та дату. Тобто, ну, це дуже круто. Навіть не потрібно мати годинника та календарика. І ще й такий крутий кейс в комплекті для зберігання коштів. Ну, цей варіант ми подивилися. Давайте тепер інший. Системний пароль йде такий самий, сорок шість двадцять чотири.
Fingerprint, please.
В принципі, система йде вся також аналогічна.
That's right. Now the door is opening.
Тобто замість часів та календарику тут йде сканер відбитку пальця. Вміст такий самий, налаштування ті самі, змінюється пароль так само.
Please input a new password with four numbers and finish with
Тобто і також тут йде музична панель для користування різними мелодіями для ввімкнення.
the new password.
Зараз я також одразу це все покажу, це відкрию і покажу вам зараз також, як змінювати пароль при відкритому стані.
Fingerprint, that's right. Now the door is opening.
Зараз буду вводити новий пароль.
Please input a new
Як пам'ятаєте, зірочка, вводимо пароль, потім решітку, і пароль запрацює.
the new password. Fingerprint, that's not right.
Зараз ми спробували ввести невірний пароль.
Сюди ми спробуємо вкласти купюрки. Також зверху відділ для монеточок є.
My dear master, you are saving money again.
Насправді дуже комфортно, відділи дуже великі.
That's great.
І тут, бачите, є така ось дирочка. Це відділ для того, щоб перезапустити систему для системного паролю, якщо у випадку ви його забули.
Finger right.
Тобто тут не потрібно висовувати батарейки і чекати п'ять-десять хвилин.
Now the door is opening.
Ви просто можете нажати голочкою на цю кнопочку і все, пароль оновиться. Знов буде сорок шість двадцять чотири. Тому що, як всі ми знаємо, дитина може нажати якийсь пароль, потім його забути або може нажати навіть випадково.
Welcome to the music room.
І маємо, що маємо. Ось така панелька мелодій. В принципі, вона йде така сама, як і у тому варіанті. Але все одно дам вам зараз ще раз переслухати.
Thank you. Goodbye.
Так, тепер давайте заміряємо його. Довжина вісімнадцять сантиметрів, ширина тринадцять сантиметрів і висота в нього йде, ну, десь теж приблизно тринадцять сантиметрів. Висота самої ручки йде чотири сантиметри, десь навіть п'ять. Ну, ось такі вони крутезні, яскраві варіанти кейсів з роботами. Такі кольора, рожеві, блакитні, тобто вони всі йдуть універсальні такі. І я навіть не можу сказати, який з них круче, той, що з циферблатом або з відбитком пальцю. А який вам сподобався більше і який ви обрали для своєї дитини?